Гей, друзі, привіт! Раді знову вас бачити у нас на каналі, де просто море крутої інформації. Радимо підписатися на наш канал, щоб корисні відео завжди були під рукою. А ще ми будемо дуже раді твоєму лайку. Сьогодні продовжуємо говорити про тайм-менеджмент. І так, топ-порад, як встигнути все та не збожеволіти, друга частина. Перше правило. Подумай, що та кому ти можеш делегувати. Делегувати означає доручити завдання іншій людині. Звичайно, ця порада більш підходить у випадку, якщо ти працюєш і маєш підлеглих. Але навіть будучи школярем чи студентом, ти можеш спробувати використовувати подібний прийом, але трохи в іншому форматі. Якщо ти розумієш, що не встигаєш зробити все сам, звернися за допомогою до батьків, подруги, викладача зрештою. У цьому немає нічого дивного. Нехай подруга закінчить ваш спільний проект з математики, поки ти будеш на підготовчих курсах. За цю невелику допомогу ти в боргу не залишишся і наступного разу допоможеш їй. Друге правило. Найнеприємніші справи роби в першу чергу. З найскладнішими або просто неприємним краще розправитися відразу. Мама попросила помити за собою посуд чи пропилисосити у квартирі? Просто зроби це. Третє правило. Не працюй у режимі нон-стоп. Нам усім потрібен відпочинок, перерви, які допоможуть упорядкувати думки та повернутися до справи з новими силами. Якщо йдеться про щоденні завдання, то тут відмінно діє метод помідора, названий на честь кухонного таймера у вигляді помідора. Постав таймер на 25 хвилин і, не відволікаючись ні на що, виконуй поставлене завдання. Дзвіночок! Час робити перерву на 3-5 хвилин і після знову повертатися до роботи. Після кожного четвертого дзвіночка роби довгу перерву від 15 до 30 хвилин. Цей метод добре діє, якщо ти пишеш великий твір або готуєшся до іспиту. Четверте правило. Користуйся нагадуваннями. Якщо в тебе купа справ, ти не зможеш запам'ятати все, як би не намагався. Тому без додаткової допомоги у вигляді нагадувань не обійтись. Хтось веде щоденники, хтось віддає перевагу стікерам, а комусь зручніше ставити нагадування в телефоні. Щоб досягати ще більшої ефективності, складай to-list. Це може бути перелік справ, продуктів, речей. Викреслювати щось із цього з почуттям виконаного обов'язку – справжня насолода. П'яте правило. Не прокрастинуй. Прокрастинація – це коли ти відкладаєш важливі справи, відволікаючись на дрібні завдання або зовсім дивлячись серіали, або говорячи з подругою по телефону. Ти розумієш, що маєш робити щось важливе, але знаходиш будь-які виправдання, аби не займатися справою. Не відкладай важливе на потім, бо потім тобі буде ще важче. Збери волю в кулак. Варто тільки почати, і далі все піде як по маслу.
Друзі, тепер ви знаєте, як досягти більшого та що при цьому мати час на відпочинок. Ставте плюс в коментарях, якщо ви будете дотримуватись цих порад. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на нас, ми так цьому радіємо. А тепер бігом робити справи. Успіхів!